Битва спецслужб. Зараз паралельно з війною Росії проти України відбувається ще й війна російських і українських спецслужб. Ми щось бачимо, десь щось чуємо, але подробиці я вирішив розпитати в колишнього заступника голови СБУ Віктора Ягуна. Ми поговорили про інструменти, які використовують спецслужби, про те, що Європі час вже навчатися і боротьбі проти Росії, в тому числі українських спецслужб, та, власне, про те, хто перемагає у цій війні. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Зараз про операції українських спецслужб пишуть багато в іноземних медіа, і навіть в, так би мовити, в російських. Вибухом, звісно, став підрив Кримського мосту, потім надзвичайно вразила всіх операція «Павутина», але за великим рахунком ледь не щодня ми бачимо і чуємо про успішні операції ГУР, СБУ, контррозвідки. Але якихось там 15 років тому за Януковича здавалося, що всі наші спецслужби просто просякнуті російською агентурою. А як сталося, що відбулися такі величезні зміни?
Дивіться, це я би назвав величезною помилкою просякнення, там, накопичення. Ситуація зовсім по-інакшому виглядає, якщо зсередини дивитися на це все. Тому що, знаєте, я проходив ті міфи, коли за Ющенка розповідали про те, що там був кабінет ЦРУ, і ЦРУшники ходили на наради і керували Службою безпеки. Там після 2010 року розповідали про якихось ФСБшників, які ходили і керували Службою безпеки. Ніхто нічим не керував. Це що для одних, для других не було потреби, тому що вони впливали через вище керівництво фактично Служби безпеки. І тому, відповідно, рядовий склад, він був такий, який він був. Він віддзеркалював суспільство, виконував свою роботу в межах своїх повноважень. Навіть при Януковичі активно збиралася інформація, в тому числі по росіянам, і доповідалася керівництво. Керівництво, в свою чергу, там не знаю, в якому форматі розказувало Януковичу про ті небезпеки, які можуть за собою мати ну, величезну прихильність до російських там, як це, хотілок, напевно, да, там, і про Чорноморський флот, і про інші якісь там проекти. Але була така фраза, яка вона завжди так, знаєте, по рукам била <clears throat> співробітників, політично недоцільно. Так. Тобто, фактично, інформація накопичувалася. Але разом з тим, 14-й рік привів до тями що керівництво служби, що керівництво держави. І <clears throat> цей момент, він також привів до тями дуже багатьох співробітників, які фактично себе, особливо в тих регіонах, такі, які називалися проросійськими, які зараз під окупацією або тоді потрапили під окупацію, дуже багато співробітників просто себе не асоціювали з Україною. Вони виконували роботу чисто механічно, чисто в тих рамках, яких їм давала тоді повноваження держави, і не усвідомлювали, що вони роблять їх, захищаючи державу, як саме Україну. Тому частина з них, і особливо це стосувалося Криму, і перейшла на сторону ворога, змінивши не тільки назву своєї організації, а й змінивши суть, чим вони займаються. Але 14-й рік був таким рубіконом, і частина людей просто кажу, що прийшло до тями. Особливо от мене вразили випадки на Харківщині, де досить тісні були контакти з сусідніми регіонами Росії на рівні контактів спецслужб. І люди там дружили, сім'ями дружили, там, не знаю, кум, брат, сват, грубо кажучи. Але коли пішла заруба, і вони з'ясували, що їхні колишні товариші працюють не просто активно, а працюють на їхнє знищення, сентиментів не залишилося. Ми захищаємо себе, свої родини. І от через родини, через себе, через родини вони зрозуміли, що є батьківщина, ця батьківщина Україна, і треба стояти за нею фактично до загину. Тому і через такі от шокові стани, і через роботу внутрішніх служб безпеки, і пройшла служба очищення. Тому ми маємо те, що зараз маємо. І 22-й рік підтвердив, що Служба безпеки, незважаючи на деякі нюанси, які все одно залишаються, да, там зрадників завжди можна виявити в будь-якій структурі, але ось самоочищення йде, і я сподіваюся, що ті люди, які зараз в службі, вони зовсім, ну не зовсім інакші, але кардинально відрізняються від тих, які були ще до 2014 року.
А скажіть, а що найскладніше в проведенні таких от операцій в тилу ворога, як ми бачимо, от, наприклад, осінтери та журналісти з відкритих джерел отримують купу інформації, яку, наприклад, років 30 тому потрібно було б там, мабуть, добувати роками і витрачати на це величезні ресурси. Ми лише можемо собі уявити в такому випадку, якою інформацією володіють спецслужби. Але для того, щоб спецоперація відбулася, ну, очевидно, недостатньо інформації. Потрібна підготовка, потрібно креатив певною мірою. І, скоріш за все, це все в першу чергу люди.
Ну, треба розуміти, що технічні можливості, да, вони величезні. Нам допомагають наші партнери. Партнери активно почали передавати нам розвідувальну інформацію спочатку такими дозами, а потім вже більш-менш такими масивами, і потім вже за нашим запитом, то, що нам треба було, а не то, що вони могли передавати, починаючи з 2014 року. І коли вони зрозуміли, що ми не використовуємо якихось, там, не знаю, власних інтересах, а ми справді ця інформація йде на активну оперативну роботу, на знищення тих чи інших можливостей ворога навіть глибоко в тилу. Співпраця пішла більш серйозною, ми почали отримувати більш якісні і супутникові знімки, і якась певна інформація, яка, напевно, отримується від їхньої агентури там всередині Росії. Але треба розуміти, що всі технічні можливості і вся допомога партнерів, вона нічого не варта, якщо ми не маємо оперативних джерел на місцях. Тому що використати дороговартісну ракету чи дрон просто по малюнку на карті, ну це точно не наш метод, тому що у нас не так багато матеріально-технічних ресурсів, які ми можемо розкидати. Тому нам потрібні підтвердження на місцях і оперативної інформації. Нам треба, причому підтвердження має бути з декількох незалежних джерел, які не пересікаються і не можуть знати про своє існування. І якщо вся ця інформація збігається, і ми досягаємо якогось успіху, нам потрібна також інформація про цей успіх. Тобто не просто розповідати, що ми кудись там вистрілили, а чого ми досягли, яка мета була досягнута. Тому справді люди на місцях, ті джерела, які здобуваються спецслужбами, вони дуже цінні, надзвичайно такі чутливі в плані їхнього збереження, і без них жодна спецоперація просто не має сенсу.
Виходить, що в Росії є, окрім всього іншого, люди, які, ну, як мінімум, допомагають Україні у війні проти Росії. Я правильно зрозумів? Це не обов'язково, ну, якісь диверсанти з парашутом, яких закинули, і вони там, значить, щось роблять. Що там всередині є люди адекватні, які розуміють, що перемога України на користь, ну, того, що залишиться від Росії.
Ну, насправді, якщо брати класично, хто працює на Україну, воно повністю відповідає класичним методам. Тобто є люди, які працюють за гроші, і є люди, які працюють за якісь там, не знаю, там майбутні сентименти відносно до них, не знаю, там, наприклад, можливо, вони там сподіваються, що якщо буде розвал Росії або Росія буде оголошена там програвшою стороною, будуть мати якісь преференції перед переможцями. Можливо, вони сподіваються на отримання якихось посад або політичні якісь дивіденди. Але є люди, які свідомо пішли на співпрацю не за гроші, не за славу, а тому що вони розуміють, з яким монстром ми боремося. Ми ж не боремося з там глибинним народом, хоча ми знаємо, що переважна більшість, на жаль, росіян підтримує політику свого лідера, і тому то, що він чудить, витворяє, це, на жаль, не тільки його вина, а це провина всього населення, яке там на ура приймає його пропозиції і його думки. Але є люди, які це все розуміють і справді починають працювати. Є величезна діаспора українська, є ті люди, яких ми імплантували в їхнє середовище, це з окупованих територій. Тобто є багато всяких факторів, які дозволяють нам отримувати інформацію зсередини.
Я впевнений, що у ворога можливостей точно не менше, якщо не більше. Особливо зважаючи на кількість ждунів, яких було на початку повномасштабної війни, і ті, хто співчували російському чи руському міру. Але нічого подібного до тої самої павутини ми не бачимо. А чи, можливо, просто ми про це не знаємо?
Ну, <laughs> по-перше, креативність росіян все ж таки зашкалює. По-друге, от люблять вони корупцію.
Там хтось розказує, що українське середовище корумповане. Ви просто не уявляєте, що твориться в правоохоронних органах і в системі влади в Росії, і як вони ділять гроші, які в тому числі виділяються на певні, там, не знаю, оперативні потреби. Вони просто не доходять до тих виконавців. Да? Тобто вони вербують людей десь на телеграм-каналах, пропонують їм якусь здійснювати якісь пакості проти українських військових, проти українських інфраструктури, проти, ну, отримувати якусь інформацію. І насправді просто тупо не платять. Вони одноразові якісь ті агенти, вони потрапляють в тенета Служби безпеки і зі здуванням кажуть: ви знаєте, а нас надурили. І це один з факторів. А по-друге, чекати російський мір і вийти і щось робити за руський мір – це дві різні речі. Ви подивіться, ну, грубо кажучи, як виглядав Майдан і як виглядав антимайдан. Тобто створити антимайдан можна за гроші, але дієво вимагати від них якихось ідеологічних речей, які, ну, одна справа, ще раз говорю, сидіти на дивані і щось там говорити, а інша вийти там з фотоапаратом, з телефоном, спробувати то все задокументувати або отримати якусь оперативну інформацію і передати її ворогу. Ну, таких людей дуже мало, надзвичайно мало. І тут питання вже не грошей і не ще якихось там преференцій, навіть не погрози і не там розповіді про те, що ми вас викриємо. А то, що просто боязнь. Боязнь дуже, дуже потужна. Вони бачать, як працюють спецслужби, вони бояться того, як їх сприйме суспільство. І, на щастя, у нас все ж таки переважаюча більшість людей розуміють, що ми ведемо цивілізаційну війну проти монстра, який нас хоче знищити. А для того, щоб цього не сталося, нам треба просто вистояти.
Про дії росіян в Європі буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку, як і на саму програму, є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Давайте про Європу трохи. Професіонали давно попереджали про те, що російська агентура активізувалася в Європі, мабуть, ще починаючи зі справи Скрипаля, потім були вибухи складів в Європі, були отруєння військових, ну, мається на увазі тих, хто торгував зброєю, і це все сліди російських спецслужб. І ось нарешті, здається, Європа по-справжньому побачила, що відбувається через ці дрони, через все інше. Якби вас запитав умовний колега з Австрії відносно того, що потрібно робити і на що звернути увагу, коли ти працюєш проти росіян, що б ви йому сказали?
Ну, не знаю, як Австрія, а то, що ми спілкувалися з нашими колегами з східного блоку, чи східного валу, я би так сказав. Це починаючи від Норвегії, Фінляндії, країн Балтії, Польщі, Румунії. В тому числі, до речі, і це був 14-й рік, тоді були ще більш-менш нормальні стосунки, тоді були і словаки, і угорці, чехи були. Тобто це був такий форум, на якому я був представником, ну, керівником нашої делегації. Я, правда, був там в одній особі. Це був форум такий на рівні керівників спецслужб, власне, тих, які так чи інакше пересікалися з Росією, Радянським Союзом і розуміли ту небезпеку, яка за ним стоїть. 14-й рік. І ми тоді вже починали говорити про те, що нам треба обмінюватися досвідом, нам треба наш український досвід масштабувати. І слава Богу, що у нас до сих пір залишилися контакти, зокрема з країнами Балтії, це однозначно, вони прислуховуються до нас, країнами, ну, Польща. І що би я сказав, ну, вони виконують то, що ми тоді рекомендували, і вони зараз активно це використовують. Це посилення контррозвідувального режиму, це відсутність сентиментів до так званих хороших русських, це контроль за дипломатами, за релігійними громадами, які контролюються з Москви, за так званими культурними центрами, які фактично являються не культурними центрами, а розвідцентрами, за активністю тих чи інших вихідців з Росії, які намагаються пролізти дуже багато в місцеве політичне середовище. Особливо це стосується Німеччини, Франції, Італії і Великобританії. І це не поодинокі факти, і це говорить про тенденцію, яку фактично, я так розумію, вони отримали таке завдання від російських спецслужб, від російської держави, від громадянами якої вони залишаються, хоча багато з них мають подвійне громадянство. І це все говорить про одне: Росія активно використовує будь-яку можливість для впливу на внутрішню ситуацію в тих чи інших країнах, для можливості впливу на в цілому на євроспільноту. Вона активно використовує свою агентуру для того, щоб дестабілізувати ситуацію, дискредитувати Україну в очах місцевого населення. Подивіться, що робиться в Польщі. І відповідно до наших рекомендацій і до того, що ми казали, їхній генштаб, їхня контррозвідка виходить з відповідними виступами і пропозиціями щодо припинення антиукраїнської істерії, яку деякі політики, почавши під час виборів розгойдувати і поширювати, до сих пір не зупинилися. І самі вони місцеві пояснюють, що, слухайте, ми робимо шкоду в першу чергу собі, а не там Україні. І це все за нашими рекомендаціями, так, ми не приховували тих всіх речей. Я сам буквально пару днів назад, як повернувся з міжнародної конференції Євгена Коновальця, яка відбувалася в Вільнюсі, в Литві. І ми на тій конференції піднімали питання, в тому числі моя доповідь стосувалася досвіду України для Литви.
<laughs> Цікаво, я не можу не перепитати у вас. Конференція Євгена Коновальця у Литві. Цікаво, а польські колеги приїхали на цю конференцію?
Ні, польських точно не було. В них там досить специфічне відношення між Литвою і Польщею. І я думаю, що в них там більше місцевих нюансів і взаємозвинувачень, ніж навіть в нас. А Євген Коновалець дуже все просто. Євген Коновалець в міжвоєнний період був громадянином Литви.
І коли він загинув, в нього в кишені був литовський паспорт. Він проживав в Каунасі, і він досить серйозно допомагав литовцям встановленні їхньої державності між 18 і 40 роком. Тому литовці пам'ятають Коновальця, там є меморіальні дошки, є, які згадують його і в Вільнюсі, і в Каунасі, де він мешкав. Вони пам'ятають участь членів Організації українських націоналістів в встановленні їхніх спецслужб і військових організацій. І є взагалі унікальний випадок, про який мало хто говорить, але я сподіваюся, що колись знімуть фільм, коли члени Організації українських націоналістів в обхід Польщі допомогли переправити підводний човен з Німеччини до Литви. Тому це досить серйозна була співпраця, і литовці це пам'ятають, і наша діаспора, базуючись на цих спогадах, вже другий рік поспіль проводить таку конференцію в Вільнюсі, яка присвячена не тільки постаті Коновальця і його діяльності в Литві, а й, власне, тим викликам, які стоять зараз перед нашими країнами. Зокрема, ця конференція стосувалася протидії гібридним війнам і захисту інформаційного простору від впливу, в тому числі ворога, який буквально там прямо під час нашого перебування показував свої зуби. Да? Там були інциденти з аеропортом Вільнюським, були запущені сотні дронів, не дронів, а метеорологічних зондів, які фактично перекрили авіарух в тому регіоні. І це якраз, власне, був один з елементів гібридної війни проти країн Балтії, проти країн НАТО, країн Євроспільноти.
Постать Коновальця, очевидно, заслуговує окремої великої розмови з істориком. Зараз відбувається справжня битва спецслужб Росії і України. В такому випадку ця гра вдовгу і, відповідно, виграє той, чия країна перемагає у війні.
Ну, за оцінкою дуже багатьох фахівців, все ж таки Україна в певних моментах переграє Росію, переграє креативністю, переграє відсутністю заскоруглих якихось моментів в діяльності. Можливо, молодість і креативність вона дає свою відзнаку і дається знаки, і таким чином справді ми отримуємо шикарні результати. Та, в нас не так багато фінансів, ми не спроможні поки що перебити їхню таку, ну, просто навалу інформаційну, пропагандистську, але якщо розумно підходити до тих чи інших моментів, навіть з малими фінансовими можливостями, креативно можна перебити то все. Активно працює наша розвідка, контррозвідка на окупованих територіях. Є результати, в тому числі і несподівані смерті колаборантів і військових злочинців, чисто випадково, незрозуміло чому. Є серйозні влучання і знищення різноманітних об'єктів, як військової інфраструктури, так і інфраструктури, яка допомагає ворогу заробляти гроші для війни. Тому так, є і провали, але ті провали все ж таки компенсуються тими речами, які справді ми проводимо. І такі операції, як Павутиння або підрив на Кримському мості, або якісь спецоперації всередині Росії, вони, можливо, навіть деякі операції, про які ми нічого не знаємо, але потім колись справді будуть знімати фільми і розповідати в книжках.
Якщо вам цікаві такі теми або є пропозиції щодо гостей, обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую всім, хто ставить вподобайку, підписується, але особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!